Хтось знає це місце як книгарню, хтось як кав'ярню. А от власник Паша Горак має свою думку.
Хармс — це все-таки не покушать і не просто купити книжку, як в магазині, да? Це поспілкуватися, обмінятися ідеями, думками, щось нове отримати, поділитися і так далі. Це такий живий процес. Спочатку ми хотіли просто зробити бібліотеку домашню, в яку можна було, щоб приходили наші друзі. Тому ми вирішили зробити бібліотеку, куди люди можуть просто в будь-який час прийти, випити каву, почитати книжки, купити книжки додому, просто поспілкуватися про книжки, послухати якісну музику на вінілі. І ми подумали, що це щось таке середнє між бібліотекою, кафе, книжковим магазином. Ну і, власне, ця ідея вже викристалізувалась в те, що ми зараз бачимо – Хармс. Якщо в тебе є ідея, яку ти відчуваєш, ось я більше керуюсь такими емоціями, тобто інтуїцією. Якщо ти відчуваєш цю ідею, то її треба робити і менше, скажімо так, задуматися, а що, якщо не вийде, якщо там не те піде і так далі. Якби навіть це був негативний фінансовий результат, я б все одно був задоволений, тому що те, що я отримав тут в плані досвіду, знайомств, людей, емоцій, ну це, типу, неоцінене. Це, мабуть, якраз коштує того, скільки грошей сюди вкладено.
Саме тому Паша переконаний, свої мрії треба втілювати попри все. Вікторія Сидоренко, Саша Костриба спеціально для епізодів.